Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми дивимося, що є в ось такій качалці гет епс на телефонах Xiaomi. От, ну давайте дивитися, є ось такі ігри: Bubble Shooter Game, City Shooting, City Village Life Simulator, Block Match, Insane Journeys, Color Drive, Tales of Earth, Crazy Car Trails, Bus Shop Jam, Post Duel, What Shop, Raining Wrecks, Blockster Run, Campus, Gown Plan Dress, Breakwood, Bubble Shooter Classic, Good Triple Sword 3D, Масера, Мажера, короче, не знаю, как это читается, от. Ну, давайте подивимося ось ігри, бачите, ось такі ігри тут є. Тут насправді дуже багато ігор є. Давайте дивитися, чи є тут справжній Майнкрафт. От, Майнкрафт. Офигеть, тут реально є Майнкрафт. А, ні, це не оригінальний, це підробка, ні. Так, подивимося аватарку Майнкрафта. Ага. Короче, так, а це що таке? Опа, це що, оригінальний Майнкрафт? Так, дуже, дуже схоже на оригінальний Майн. Так, ну насправді десь, ну, я не знаю, чи оригінальний це Майн, чи ні. Давайте перевіримо. Так, ось Google Play, заходимо, якщо щось відрізняється, то це підробка. Так. Ні, картинка відрізняється. Давайте подивимо. Так, таке зображення там було, таке ж теж було. Так, давайте подивимось, чи було таке зображення. Ні, такого немає. Ні, на жаль, в гет епс немає оригінального Майна.
О, давайте, друзі, ще подивимося. От, бачите, зараз вам покажу. От мій обліковий запис, бачите. От, оновлю ігри. Бачите, ось такий в мене обліковий запис. В мене зайнято 91 гігабайт з 256. От, але в мене скоро буде iPad, про iPad я вам свій